десятого вересня компанія EcoFlow розпочала офіційні продажі в США своїх зарядних станцій лінійки River та Delta третього покоління, а саме найменшої River три, яка стала ще компактнішою, хоча і втратила кілька ват ємності, та, на мою думку, флагмана лінійки Delta – зарядну станцію EcoFlow Delta три. Окрім оновленої зовнішності, в третє покоління своїх продуктів EcoFlow додали повноцінну функцію Д Б Ж. Тобто тепер час перемикання між мережею та інвертором зарядної станції становить менше десяти мілісекунд, що є промисловим стандартом, і нові EcoFlow можна використовувати з домашніми комп'ютерами, а може навіть із серверами. Привіт, світ! Ви на каналі два або чотири, мене звати Сергій, і сьогодні я хочу поговорити з вами про зарядні станції. Розкажу про свій не завжди позитивний досвід використання і яку зі станцій я обрав для своїх потреб та чому. Якщо вас цікавить відповідь на перше запитання, то не буду тягти сірка за хвіст. EcoFlow Delta два. Заварюйте і собі щось смачне, давайте розберемо це питання. Навіщо взагалі оці станції? Спитав би будь-хто з України до початку повномасштабного вторгнення. Зараз питання стоїть інакше. Якого так дорого? А й справді, якого? Ніби і мито вже скасували, дефіциту гострого немає, але ціни, особливо на бренд EcoFlow, просто захмарні у локальних продавців. Спойлер, ціни мають знизитись. Не знаю, як в Україні, але в Європі точно. Вважайте це моїм прогнозом. Трохи згодом я його обґрунтую. Всі станції, про які йтиме мова в цьому відео, були придбані за власний кошт. Ми нікого не рекламуємо, хіба може когось трошки похейтимо. Ми з дружиною вже декілька років знаходимось в США, тому розетки на зарядних станціях виглядають так дивно. Основні сценарії використання для нас – це кемпінг. Першу нашу станцію ми придбали близько року тому і використовували її навіть для приготування їжі. Проте, коли збирались у відпустку цього літа, то наша прекрасна allpowers r шістсот внесла свої корективи буквально за кілька днів до поїздки. Вона відмовилась вмикатись і заряджатись, хоча ми розраховували живити від неї автохолодильник. Проте не відкладати ж відпустку через таку дрібницю. Тим паче, першу половину відпустки ми планували ночувати в готелях, а в процесі руху немає жодних проблем живити холодильник від бортової мережі автомобіля. До речі, деякі відео з цієї подорожі вже є у нас на каналі. Ми тут взагалі про подорожі на двох або чотирьох колесах та в цілому про життя в США розповідаємо. Подивіться. Отже, час кемпінгу наближався і проблема зберігання продуктів ставала гострішою. Ми прийняли вольове рішення – придбати EcoFlow River два. Прямо в дорозі.
Насправді, відомість бренду хоч і була вагомим чинником, проте ще більше на наше рішення вплинуло те, що в якості бонуса до River два за доплату десять-п'ятнадцять доларів докладали фірмову сонячну панель на сорок ват. Про неї я теж розкажу. Трошки згодом. Але ж погодьтеся, good deal. Ну так же? Дозвольте реверанс в бік allpowers r шістсот. Суперстанція. На папері. Та ні, насправді всім заявленим характеристикам вона відповідає. триста ват годин ємність, постійне навантаження аж шістсот ват, короткочасне тисяча двісті, це вдвічі більше, ніж у EcoFlow River два. Два Type-C з Power Delivery по сто ват кожен, швидка зарядка за годину, ді сі-порт розраховано на шістдесят вольт, можна підключити потужну сонячну панель.
Це дуже потужно.
Ціна? Ціна двісті баксів. Ну хіба не казка? Отож, оце на столі ви вже бачите четверту. І я навіть не буду її розпаковувати, спробую одразу продати. Надійність станції залишає бажати кращого. І нехай би я щось не так робив, але щоразу при однакових сценаріях використання я натрапляв на різні проблеми чи дефекти. Як вам зручніше. У першої почались проблеми з портами ю ес бі. Друга зненацька взагалі перестала вмикатись та заряджатись. Але третя, третя то вже була остання крапля. Їдемо ми, значить, з дружиною кудись на вихідні. Взяли холодильник, зарядну станцію, нову, дорога довга. Поставив я станцію заряджатись від авто. Хвилин через десять чуємо щось, вибачте, смердить. Ну ми думаємо, от американці, палять якийсь пластик чи шини. Але з плином часу сморід не зникав, а навіть навпаки почав посилюватись. Зупинились. Іду до багажника, дивлюсь на станцію, на дисплей, а він наполовину чорний і дуже гарячий на дотик. Я одразу вимкнув зарядку, вийняв станцію, щоб вона хоч трохи провітрилась, а коли вже повернулись додому, то з'ясували, що станція втратила можливість заряджатись через ді сі роз'єм. Тобто від авто та від сонця. За старою звичкою звернувся до виробника, проте вони лише запропонували замінити станцію вже вчетверте. Ну, хороша станція, але хай хтось інший міняє її по гарантії кожні два місяці. Отже, River два. Її тут немає, бо її я теж продав. Але не тому, що вона погана, просто її ємності для наших потреб недостатньо. Коли ви в кемпінгу, влітку, посеред Невади або Аризони, скромної батареї на двісті п'ятдесят шість ват годин вистачає для живлення невеличкого компресорного автохолодильника буквально на ніч. На темну пору доби, якщо бути точніше. І вже зранку, якщо на небі хмарки і сонячна панель не видає максимальну потужність, то єдиний вихід для вас – це вмикати холодильник в розетку в авто і йти разом з EcoFlow River два в загальний туалет, де всього лише за годину вона майже повністю відновить свій заряд. Рішення? Рішення. Але зранку я люблю поспати.
Отак звучить Америка. Що ж, навіть для мінімального в нашому випадку використання в кемпінгу River два малувато. А з урахуванням, що стовпи в штаті, де ми проживаємо, дерев'яні, вітри сильні, а іноді ще й можливі торнадо, тож цілком ймовірні і побутові потреби в такого роду обладнанні. Працюємо ми віддалено, а отже треба заживити роутер та пару ноутів, поки місцеві неповороткі сервісні служби локалізують та виправлять наслідки негоди. Ну або того, що хтось з місцевих на своєму пікапі зніс того клятого дерев'яного стовпа. Так, таке вже було. Ось такий дивний ланцюжок подій привів нас до придбання цієї EcoFlow Delta два. Батарея ємністю один кіловат годин, навантаження до тисячі вісімсот ват, і це довготривало. Тобто тепер хоч чайник і мікрохвильовку за собою вози. Візьмемо ж так. Проте найголовнішим чинником стала ціна. І тут ми логічно зв'язуємо анонс третьої серії на початку відео з тим, чому ми купили продукт другої серії. Після виходу, а точніше навіть перед виходом третього покоління EcoFlow River та Delta на ринок США, почали з'являтись акційні ціни на друге покоління. Ось цю чудову EcoFlow Delta два я придбав на Амазоні за п'ятсот доларів. Plus taxes. Це ж Америка. Ну, хоч без тіпсів. Тож моя вам порада. Слідкуйте за цінами на продукцію EcoFlow на європейському ринку. Ну, або якщо вас влаштовує варіант на сто десять вольт, замовляйте з американського Амазону. На молодші моделі лінійки River також є непогані знижки. Я не знаю, скільки буде коштувати доставка тим же ен пе Shopping, але точно вона не буде дорівнювати вартості ще однієї станції. Це, до речі, теж не реклама, а могла б бути. Нова пошта. Напишіть нам.
Блін, ну все проти нас. Кляте Теннессі.
Наостанок дозвольте пару слів за сонячні панелі. У нас в господарстві наразі їх дві. Отака побільше шістдесят ват No Name і наша бонусна EcoFlow на сорок ват. Одразу ложка дьогтю. Шановна компанія EcoFlow, як мені оце встановити хоча б приблизно під потрібним кутом до сонця? Ну добре, панелей у нас дві, роз'єм для підключення на станції один. До речі, в Delta три вже два ді сі роз'єми, кожен зі своїм ем пі пі ті контролером, тож підключити дві різні панелі можна без проблем. Повернемось до нашого кейсу.
Якщо панелі мають різні номінал сорок та шістдесят ват, проте однакову напругу, то можна з'єднати їх паралельно і разом підключити до станції. В цьому випадку їх струм складеться і на виході ми отримаємо повну потужність обох. Але, схоже, це не наш випадок. Напруга на панелях різна, це зазначено і в характеристиках, і практичний тест також це підтверджує. Та й для паралельного з'єднання потрібен спеціальний кабель або перехідник. Залишається послідовний варіант з'єднання. В цьому випадку напруги наших батарей складуться, а максимальний струм буде дорівнювати найменшому струму з усіх панелей. Ось такі значення вийшли при розрахунках. Давайте поглянемо, що показує нам сама станція. Як бачите, ось такий результат. Щоб отримати десять відсотків заряду на нашій EcoFlow Delta два, знадобиться близько двох годин. Відповідно, за один світловий день можна відновити десь п'ятдесят-шістдесят відсотків. Ну, краще, ніж нічого. Але навіть без сонця ємності цієї станції вистачить на кілька днів у кемпінгу або на повноцінний робочий день для двох-трьох людей з ноутбуками. Швидка зарядка від нуля до ста трохи більше, ніж за годину, теж присутня. Тож, як на мене, саме ця станція є досить збалансованою і має гарне співвідношення ціна-якість. Друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю, щоб всі ми використовували подібні девайси виключно для поїздок на природу. Підтримуйте Збройні Сили України, це зараз дуже важливо. Поставте, будь ласка, реакцію цьому відео, напишіть, яка станція, на вашу думку, найкраща. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте україномовний контент. До зустрічі в нових відео!